Всім привіт! Так, ми, як і вчора, будемо грати в Кену. Ми там, здається, наполовину тільки нашого боса змогли вибити з нього життя. І провалились. <laughs> Бо там був якийсь... Хто це? Якась ящерка, дракон, не знаю, хто це. То будемо намагатися ще раз, а ще в нас забрали наших пухнастиків. То виходить, ми взагалі одні. Так, давайте секундочку, я зараз перевірю, як добре чи чутно мене. Так, чутно, все, чудово. Та що ж ти не хочеш працювати? Зараз буквально, щоб я хоча б ще чат бачила. Бо так щось взагалі нічого не видно. Так. Ну, що, поїхали? Чи побігли? Забрав. Ми будемо сумувати. Але я надіюсь, ми виб'ємо їх. Якщо ми... О, якраз з'явився. Якась ящерка з рожками. Ой-ой-ой-ой-ой. Я щось не до кінця. Ой. Ой-ой-ой. Ще б трошки, слухай. Мені було боляче. О, ні, ти не зміг, не зміг. Не знаю, щось я... Так. Та що ж таке? О, ти на майже половину життя вибив, та ти що? Ні, ну так не можна, слухай. Ти що, у нас всього багато, чи що? О! А ні? Я взагалі-то надіялась, що два рази і все.
Так, гаразд. Так. Ну так, не дуже приємно. О. Та що ти такий живучий, слухай. Можна бути таким живучим? Ану. Блін. Чого у нас останні stream по Кені виходять такі прям болючі? Так, не камера труситься. О. Та ну, вони менше половини життя, ви що, жартуєте? Як я зможу нормально... Ну таке. Я вже не задоволена. Так, де наша пташечка? А, це ж ці міні-ящерки. Так, давайте трошки, щоб не цей. Передохну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Раз пішов, два пішов. А, от куди тебе носить? Давай. Так, то залишився. І всі плюваки, ти гля. Що? Що? Якусь здібність отримала? Так, ну. Зараз. О, да як ти можеш? Я до тебе. Блін. Ну, життя реально мало. Ну, що мені робити з цим всім? Скажи мені. Щось мені здається, він зараз мене як штрикне. І буде мені дуже погано. Ну да, це було очікувано. О, от так навіть. Ти гля, що я змогла зробити? Ну, молодець же.
Ой. Так, ну виходить, я отримала... А що вас так мало? Два? Не густо. А, ні, більше, більше. Десь 5. Ну, скажімо, це краще, ніж нічого. Так, а зараз... О, ми можемо полікуватися. Ну, що ти мене хватаєш? Ну, блін. Чи викинув за горизонт? Ну, ти жук. О. Так, а скільки тебе треба оце ще віддубасити? Ай. Ай-яй. Та ну. Що, ще раз? Ні-ні-ні, щось не то, щось не то. Ні-ні-ні, дорогенький, слухай. Ми так не домовлялись. В принципі, взагалі ніяк не домовлялись. А що ж таке? Знову, да? Тож не робиться йому плюватися. Та ну. О! Ні? Це... Ні, ну ти глянь. О. О! Ні, ну ти міг би якби піддатися трошки, я тобі що, цей? Який ти великий, яка я маленька. Ти не маєш совісті, їй Богу. Я, ну давай все-таки полікуємось. Ні. Ой ти. Слухай, а не можеш бочком так повернутися трішки? Мені там дещо зробити треба. Я, ну ти жук, я тобі так скажу. Ні. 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 Та. Між текстурками провалилася. Та ну. Що ти завжди не по ту сторону якось? А взагалі, це коли він пригає, я ж могла нормально так попасти. А ну.
А, ні, не хватає. Не хватає в мене можливостей. А ну. О! Та що ти так підходиш? Ай! А ну, боляче ж. Це ж зараз я могла зробити. О! А це ми. Угу. Так. Хомяк, привіт! Ой! Ой! Як справи? Тільки закінчу з англійською тут stream. А уявляєш, так подумала. Що я давно не грала. Ну, як давно? В принципі, не так вже і давно. Але захотілося мені. Так що ось так. Ти знаєш, думала або Алісу брати, або Кену. Ну, в Алісу останнім часом ми дуже часто граємо. Там вже, здається, зовсім трішки залишилось. А от з Кеною не зрозуміло. Тож будемо наздоганяти. Ти чого світ зламала? Що за камні так? А, за камні такі. А це бачиш, ми якся з одного місця в інше переносимось. Оце бог тлена цього. Ми ж хочемо його знищити. Я думала, що ми минулого разу це зробили. А тут виходить, ні. Тут ще є в нього якийсь оця ящерка бісяча. Боже, яка вона бісяча. Просто. А тут ще. А, ти гля, ще й вороги додавались. Ні, ну. Ой, ой, боже. А, ми ж за грань, за межі вирвались. Ви що, так не можна? Ой. Чи вогонь якийсь. Та ви що? Що відбувається? А де він дівся? Він що, зник? Він зник. Ні, не зник. О! Та ну, ви що? Так, почекай. Реально його нема.
О, з'явився. Ти глянь на нього. Так, і що це? Ай, нам би полікуватися. Так, щось ми зробили, щось ми йому зламали. Що зламали, поки не зрозуміло. Головне, що він нас не зламав. Так. Ту. О, все. Ні. Ні, все нормально. Під контролем, наче. А ну. Ну, дивись. Ой, свій лазер. Ні, давайте лікуватися. А ну. Нам ці штуки, типу, треба зламати, чи що? Ой, ой-ой-ой. О! Диви, в нього життя мало залишилось. А в нас це цілісінько поки що. А що, ще одну зламати все, типу? Ой. Ага. Боже мій, бляха зламаю. Так. Та ну! Я тільки радію цьому лазеру, те, що він тих своїх же ворогів. О, вбили! Вбили, слухай, вбили! Так. І що, що, що? Ще й застряли. А там що, нічого активувати не треба? Он дож. Ти гля. Які ми молодці. Які вже прокачані. Ой, і наші ці пухнастики повернулись. Нема чого робити героїні по світах тинятися. Ні, чого тинятися? Вона ж... Це ж її, якби, справа, її життя. Звільнити духів. Спочатку батько був її провідником, потім вона стала провідником. Ось. І вона ось ходить, допомагає по світу. Так, ну що? Що ти мені скажеш? Щось цікаве скажеш?
Our ancestors trusted in the power of the mountain shrine.
Наши предки доверялись силе храма, его воды питали нашу деревню и дали нам жизнь.
Its waters nurtured our village, gave us life, strengthened our connection to the spirit realm.
Укрепляли нашу связь с владениями духов.
I could not understand why it would betray us.
Я не мог понять, почему он решил нас предать. Таке буває.
Our home was crumbling, and the people looked to me for answers.
Таке буває. Якщо провідники є, то мають бути і напівпровідники. Вони кудись заводять і зникають.
I
<laughs>
failed them
Ну так.
and could only watch as life drained from the village.
Може бути. Це вже якісь недопровідники. Так, ну що, ти станеш добрим чи ні?
So we should do nothing? You should take action!
The creature is connected to the balance of the land.
А, це історія, типу, з минулого.
Its presence, the famine. They are part of a natural cycle. The land needs time to heal. We must cross the mountains. It's time to look for a new home.
Your faith in the old ways has blinded you.
Lead our people, and they will follow you.
Zajuro, you have the power to stop this. We should drive it out.
Put down the staff, Toshi.
I will end this suffering.
Так, і що, виходить, це він так розізлився, що став злим, чи що?
Why are you punishing us? Why? What did we do? Answer me.
Так я щось не пам'ятаю, що це за котик.
How many people must die? Why? Tell me!
Це котик. Прям як мій тіху.
Don't turn your back on me! Listen to me!
А, ви зрозуміли? Це ми з ним боролися. Він мені взагалі був на ящірку схожий. Якась дерев'яна курочка. Та ні, ти бачиш там морда котика? Ні, він його. Ну що це зробив? Він же його не обрав.
Коротше, так розумію, зла сила, яка в посоху цьому.
We devoted ourselves to you.
Вона зробила його, ну, таким, яким він був. Зараз це наче ми ж його вилікували. Ні, ну ти глянь. Да, це ж всі стріли, які ми знищили.
We don't need you.
Ой, печальку. І це нас кидало з одного місця в інше. Це те, що, я так розумію, він руйнував. І те, що він...
This is it.
Мені чогось котика нагадує це створіння. А меч що? Ой, ти диви. Так, все овладіло, типу, цією силою.
Zajuro once told me change was an essential part of life.
То це що, кінець? Та я не знаю.
He understood the Rot God's purpose.
Ну, таке відчуття, що...
Fear drove my actions, and I destroyed something beautiful.
Так? Серйозно, це фінал?
If I had just listened to Zajuro, how many could have been saved?
I'm sorry, Toshi. We're not meant to suffer such pain. Grief is natural, but it can imprison us, change who we are. Your torment has lasted long enough. Nothing will change what happened here. You must forgive yourself so the land can heal.
Come, Toshi. Our time here is over.
То це ж взагалі був світ мертвих, виходить? Просто заблудші душі? Те, що ми ходили по світу, типу, це ми ходили по світу, таке відчуття, що мертвих. Бо якщо він його забирає, цей дідусь, він теж виходить? Тільки він добрий дух. Ви бачите, це я не читала.
І ти сама додумаю собі історію цієї гри.
Goodbye, Kena. There is only one spirit left for you to help.
Але гра класна. А, дивись. Залишився один дух, якому ми маємо допомогти. Лише один. Якщо вже зовсім все по-іншому. Так, що за звуки? Так, а тут в нас що буде? Медитація, так? Угу. Виходить так. Ну, виходить на кінець. А, почекайте, залишився один дух,
Goodbye, little friend.
якому треба допомогти. Це не вона сама? Я так дивлюсь, мені здається, що це ще кінець. А, та ні, це, можливо, тобі дало шанс залишитись у грі і пройти, що не пройшла. Це може бути таке. Серйозно? Правда, кінець. О, вони повертаються, котику. Такі хорошенькі. Така прям бузька. Ні, ну, мабуть, так. І тут котяра захопили всі світи. Це ж котики, як їх можна не любити. Це добре, що не всюди.
Це кінець. Прикольно, звісно. Але я прям засумувала. Це вже кінець. Ну що, які висновки? Гра крута. Боси мені теж сподобались, неймовірні. Всі різні. І бісячі. <laughs> Що капець. Але дуже гарна, яскрава така гра. Історія прикольна. Мені сподобалось. Пишіть, як вам сподобалось чи ні. І моє проходження, і сама гра. Може, ви вже грали. Напишіть, якщо я щось пропустила, може, якісь цікаві були тут місця, і я, може, не потрапила туди. Або просто пропустила. Цікаво буде дізнатися вашу думку. І все, на цьому ми завершуємо stream по цій грі. Всім дякую, хто був зі мною. І до зустрічі в нових іграх.